На території відпочинкового комплексу Михайлова Колиба, що у селі Рівня на Рожнятівщині, відбувся сьомий прикарпатський фольклорно-етнографічний фестиваль лемківської культури «Поклик мого серця». Серед його учасників, а це загалом тридцять п'ять колективів, найкращі виконавці фольклорної музики з усіх куточків України та гості з Америки, Канади, Сербії та Польщі. Слухали автентичні пісні лемків і західних бойків та насолоджувалися етнічними танцями і наші колеги-журналісти.
Цими вихідними тринадцятого-чотирнадцятого липня на території відпочинкового комплексу Михайлова Колиба, що в селі Рівня на Рожнятівщині, відбувся сьомий прикарпатський фольклорно-етнографічний фестиваль лемківської культури «Поклик мого серця». Цьогорічний фестиваль став свого роду ще і меморіальним, до того змінив свою назву і дату проведення, але не змінив свою суть. Це пов'язано з відзначенням річниці смерті його засновника і незмінного організатора та керівника, визначного діяча лемківського руху в Україні Юрія Марканича.
Пам'ять засновника нашого фестивалю, справжнього патріота своєї справи і рідного краю Юрія Марканича, котрий трагічно рано пішов із життя, лем залишив глибокий слід у великій справі відродження та збереження лемківської історії та культури. Спомніме хвилиною мовчання.
Засновником цього фестивалю був Юрій Марканич, це мій чоловік. Світла йому пам'ять, його разом з нами зараз немає.
Мета була цього фестивалю – відновлення культури і звичаї наших прадідів лемків. І тому ми хочемо, щоб ця традиція передавалася з покоління в покоління, щоб ми могли гуртуватися саме на цьому ватряному полі. Відбувається, що лемки спілкуються один з одним, передають свої враження, досягнення. Тобто весь час, чим більше таких фестивалів, тим більше ми можемо обговорювати наші проблеми.
Сьомий прикарпатський фольклорно-етнографічний фестиваль лемківської культури «Поклик мого серця», який є провідним фестивалем унікального українського субетносу лемків та західних бойків Івано-Франківської області та України, відбувся за підтримки Івано-Франківської обласної державної адміністрації, місцевої влади та всіх тих, кому не байдужа лемківська культура.
Фестиваль лемківської культури, він надзвичайно потрібний для того, щоб Лемки зрозуміли, що вони є в одній великій сім'ї українців. І незважаючи на ті незгоди, на ті нещастя, які вони пережили при переселенні, вони всі мають триматися купом. І так само це яскравий приклад того, як весь український народ має триматися докупи. Тоді він сильний. І те, що е, через ті десятиріччя вони зберегли свою культуру, свої пісні, свої танці, е, свій одяг, е, свідчить про те, що це дуже сильні люди.
Наш Лемківський фестиваль, який проходить на теренах Рожнятівщини, це чудовим свідченням того, де дві окремі етнічні громади знайшли величезне порозуміння, це лемки і бойки. Так що ми чудово вживаємося, чудово працюємо, не тільки працюємо, а й відпочиваємо разом. Тож я переконаний, що цей фестиваль має сто відсотків має повне право жити і надалі. Шкода, що немає всіх тих, хто був з нами попередні роки, хто організовував цей фестиваль, немає Юри Марканича, який був моїм товаришем, особисто вніс величезний внесок, вніс величезний внесок в це, щоб цей фестиваль мав право на життя.
Дуже трагічна історія українського народу. І сьогодні, напевно, небеса плачуть співчуття за тими, хто загинув при різних обставинах, при операції «Вісла», у роки Великої Вітчизняної війни, у роки повстанських змагань, які були в нас на Україні за свою долю, за неньку Україну. І тому, напевно, сьогодні десь Господь Бог поливає сльозами. Але слава Богу, що вже сімдесят років ми скоро будемо святкувати, як закінчились ті жахливі роки воєн, змагань, виселень. І сьогодні ми маємо можливість святкувати свої свята. Свята в пам'ять тих, ще раз кажу, хто загинув. Слава Богу, що сьогодні ми відтворюємо, відроджуємо ту культуру і Бойківського краю, і Лемківського краю, і інших поселень, які сьогодні населяють нашу країну. Я, як голова районної державної адміністрації, запевняю вас, що доки буду на тій, на тій посаді, але я думаю, що воно буде і традиційно продовжуватись, ми будемо підтримувати всі добрі починання і лемків, і бойків, які сьогодні населяють Рожнятівський край.
Дозвольте мені від депутатського корпусу, в моєму лиці від, від всіх депутатів, привітати вас, лемки і лемкині, учасники цього дійства, гості з таким величним святом. Направду, дух лемків твердий. Незважаючи на таку погоду, ми прийшли і святкуємо. Тож зичу вам добра, родинного затишку. Нехай щастя чекає вас на порозі. Всякі негаразди будуть в далекій дорозі. Нехай дух Юрія, Юрія над нами літає і нас оберігає. Святом вас!
Впродовж двох днів у мальовничому куточку Рожнятівщини в селі Рівня в Михайловій Колибі невпинно лунала запальна народна музика та співи.